Що тут наш часник? Ага. Так, холодно, холодно, дощі, а він росте. Стріли. А що ж стріли? Їх треба виривати. Розказують різні способи. Та раді Бога. Я його все життя як виривала, отак обрала, все витягувала. Так я його і витягую постійно. І нічого з цим часником не случалося. За 30 років я нічого з ним не замітила. От як виріс отакий, щоб можна взятися було, отак узятися і потягти до себе. Все. Пройти, пообривати і все. Ну, хто ще його їсть, беруть там щось його, зелену пасту роблять. Ні. Його й так вистачає. І в землі того, що їсти. Так що треба часник, бо він саме набрався вологи, сили, і він зараз росте, і щоб йому не заважали оці стрілки, їх так узяти усього і повисмикувати. Повисмикувати, повикидати подалі. От і все, що я з ним роблю.
А що в нас сьогодні? І хмари, і сонце, от такі хмари. Що то незрозуміло, буде дощ, може, якась хмарина й набіжить. Ну вже б наче його і вистачало б нам. Вже б наче б <laughs> хватить цього дощу. Городина аж сміється, хоче рости. Ну, в болоті стоїть поки, але радується. Наприклад, капуста, то вона воно аж сміється <laughs> із мене, що мені прийдеться її сапати, бо бур'ян воно засіяв, засіяв. Ну, то він не страшний ще. О, воно тільки ось, щоб до сапи не прилипало, бо як прилипає до сапи, то то не сапання. Надо, щоб воно аж свистіло, як сапать його. О, а в мене в цьому році капусти. Капусти. Я не знаю, як виросте це стільки капусти, а вона росте. Це та капуста, що виростає ще й велика, особливо як волога. То ця капуста, вона не репається, вона така туга, така гарна. Ось її видно, як вона ось вже яка. Це сама перша садила я її. І от вона така, да. Смійтеся, <laughs> смійтесь, капустини, да. Прийдеться мені вас обсапувати воно. Ай-яй-яй. Бур'ян лізе, як з води. Ну нічого. Якось думаю, що справимося. Та куди? Така красота. Ну, красота. Якщо вона вродиться, і оця капуста, то вона не буде вже така дорога, що боїмося і підходить до неї, до цих овочів на базарі. Ох, і росте. Якщо тільки град не поб'є, як вони обіщають, град накриє всю Україну. Ох, уже й ж навчилися писати, писаки. Всю Україну град поб'є, пишуть. От вам, щоб воно попало по вас, те, що ви пишете. Ох і люди. Придумують же. Да. Так, ідемо далі. Що тут у нас ще сміється? Ну, а трави у росах, боже, які ж ці трави. Люди хочуть сіно вже косити, а воно ж оце мокро, мокро. Ох, які діаманти прямо на траві. Боже, яка то красота. Ой, побродить по таких травах. О, і хрін підріс. Я його витягую, викидаю, а він росте, я його за вуха тягну, а він росте. Морква яка гарна, цибуля ось ця кущовка.
Часник лісовий, <laughs> як у лісі, як ліс стоїть часник. І що я прийшла? Я прийшла собі на цілий день нависмикувати оцеї зеленої цибулі. Щас десь залізу, насмикаю, почистю, помию, і мені її буде на цілий день. Це треба гарний такий пучечок, гарний такий я люблю, щоб цибуля була і як її їсти. Надо цілий день її їсти. Ото, да, різати і їсти, і в страви додати. Зараз воно яка вона зелена, а пройде час мене, і воно ж оце все пожовкне, посохне, і все. А зараз одна і користь велика, як вона зелена стоїть і така сочна, соковита. Боже, яке це задоволення здоров'я, яке, Боже, їсти й хочеться. Так, часник ще не залізу, хай трошки підсохне там. Ну, ще тут на цьому часнику ще й невеликі такі стрілки. Нехай вони чуть-чуть ще, щоб було за що взятися. Ну, нехай. Ідемо шукати цибулю. Так, прийшли. Ось де горох цвіте. І он між ним кущі цибулі. Ото їх треба <coughs> повиривати, поки вони такі зелені, а горох цвіте. А, як розцвів. Воно я бачу там зелені такі кущі. Щас я їх повидьоргую. Бо ці, то це цибуля на зиму. Ох і гарно. <laughs> Усе так росте. Тільки ходи й любуйся городиною. Ну, як почнем сапати, ну, то буде такий, ну, як сказати, для загару можна й загорати, і сапати, і оздоровлюватися на городі. Да. А для чого ж ми його садимо? Щоб умерти на ньому? Та ні. Треба так ходити, щоб оздоровлення якесь проходило. Прийшов там, роздівся на півгодинки. Потихеньку просапав, просапав. Потім на другий раз прийшов уже як під вечір. Раз зранку, раз під вечір. Днем нельзя на сонці, нельзя. Ні в якому случаї. Так що щас зірвем, воно цибулі стільки. Ох, щас я її вирву. Ох, не хочеться в болото лізти, ну нарву. Ох і нарву.
От таку кучку нарвала, ото кожну, кожну щас перечистю. Тут на сонечку, на траві, я до хати його й не несу. Щас пообрізаю оті кінчики, оце всю зелень, що може де не таке пошкоджене, пожовтіле, все переберу, і буде гарний пучок до столу сьогодні. А то геть усю треба перебрати. Так, ну, з Богом. Ну і ось мій результат. Ніби й непоганий, да? Думаю, що на сьогодні вистачить. І щось приготувати, і зеленим поїсти. Навіть і з салом можна, і з салатом. Коротше, на день вистачить. Ну, це я так його люблю. А діда поки не заставиш, то він, ото йому треба в тарілку нарізати, нарізати, супом засипати, і тоді він поїсть. Ото я йому так і роблю, щоб він зелень їв. Ну, така пора зараз. На зелень треба налягати. Отак то. Усім раджу. Таке чудо зелене. Ох і зелене. Так. О, і кицька на місці. Тільки діда нема дома. Ну нічого, ми йому щось приготуємо. Ми йому щось приготуємо. І такий день у нас хороший. А ці ще та теж будуть тут черешні, якщо граду не буде. Ну, вони будуть пізніші. От і хай ранні відійдуть. Той год були вони такі гарні, накидалася, беріть, беріть, та даром же. І такі гарні були. Та ніхто не хотів і даром, бо в кожному дворі вони були. А це я не знаю. Може, хтось і захоче. Ну, вони ще зелені, зовсім, зовсім зелені. Вони десь під кінець червня, із середини червня отуди починають. Так що замовляйте. Да-да. Так, всім гарного дня. Он яке небо, чистого неба над головою.